Він пише гетьману про те, що той практично узурпував владу. Липинський створює нову організацію Братство українських класократів-гетьманців. Виникає ідея про фільмування цього архіву. Дуже важливу роль у збереженні і надбанні спадщини В'ячеслава Липинського відіграв і отець Теофіл Гарникевич. Українська нація не поза нами, а в нас самих. І твориться вона повсякчасно творчою працею кожного з нас. Вітаю! Мене звати Тетяна Осташко. І остання лекція в циклі «Україна В'ячеслава Липинського» буде присвячена останньому року життя В'ячеслава Липинського та його спадщині. Як я вже говорила, в житті Липинського останні місяці виникло чимало політичних конфліктів, і один з них був пов'язаний з гетьманським рухом, і цей конфлікт призвів, зрештою, і до розколу. Гетьман все більше схилявся до реальної політики, до чого підштовхували його найближче оточення і, зокрема, його секретар Сергій Шемет, а також Липинський продовжував відстоювати необхідність витворення саме моральних якостей у членів організації і використання етики в політичній діяльності. Це не у всіх знаходило відгук, і можна згадати слова того ж Сергія Шемета, який писав своїм колегам. Стремління зробити з Липинського Магомета, а з листів до братів хліборобів Коран – це пересада, писав Шемет. Така пересада тільки відштовхує від нас реально настроєні елементи, котрі шукають політичного знання, а не політичної віри. Липинський був дуже змучений, тяжко хворів і е, весь час намагався позбутися тієї політичної відповідальності, яку мав як голова Ради присяжних гетьманського руху. Тому, зрештою, він пропонує гетьману Павлові Скоропадському перебрати повноваження в головуванні в Раді присяжних. Слід сказати, що це була ключова фактично посада в гетьманському русі, адже вона збалансовувала владу самого гетьмана та владу виконавчих структур. Тому Липинський, підписуючи так звану Бадегську угоду, укладена вона була між гетьманом і В'ячеславом Липинським двадцять дев'ятого листопада двадцять дев'ятого року у будинку Липинського в містечку Бадих. І в цій угоді говорилося про те, що він віддає гетьману Скоропадському свої повноваження, а також відповідальність за рішення, але з тим, що він залишається одиноким його дорадником і що всі рішення будуть прийматися з, власне, з узгодженням з В'ячеславом Липинським. Адже Липинський не передав гетьманові одної ключової ролі голови Ради присяжних, а саме право розпускати гетьманську організацію. Скоропадський, як тільки отримав це підписане Бадегську угоду, одразу почав діяти більш конкретно, намагаючись як можна далі відсторонити Липинського. Практично за кілька місяців були звільнені з посад ключові персоналії, ті, які були близькі до В'ячеслава Липинського, це князь Микола Кочубей, а також Володимир Залозецький, який під тиском обставин змушений був подати у відставку з посади члена управи. І, власне, гетьман в своїх руках зосереджує тепер і управлінську структуру. Він таким чином має вже три гілки, а саме персоніфікатора гетьманського руху, Ради присяжних, а також гетьманської управи. Через деякий час, для того, щоб не виникало зайвих якихось запитань, він запрошує свого давнього знайомого Йосипа Мельника, професора Подебрадської академії у Чехословаччині, який в свій час у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році за гетьманату Павла Скоропадського був директором Державного банку. І, власне, Липинський якийсь час не погоджується з цією ситуацією, яка склалася, і, власне, він пише гетьману про те, що той практично узурпував владу і тому мусить оголосити про це публічно, про те, що він бере на себе відповідальність, оскільки Липинський ще формально залишався головою Ради присяжних, що він бере на себе відповідальність за весь гетьманський рух і практично перетворює конституційний принцип монархізму на абсолютистську монархію.
Слід сказати, що оточення гетьмана все більше було роздратовано позицією Липинського. Вони мріяли про реальні кроки якісь, велику справу, як я вже наголошувала. І Липинський та його прихильники, в свою чергу, а це були Василь Кучапський, Савур Циприянович, Володимир Залозецький, Микола Кочубей та ще декілька діячів, і в тому числі це були члени стягу Галицького зі Львова. Всі вони починають готувати нову організацію, яка виникає за кілька місяців перед смертю В'ячеслава Липинського. Липинський оголошує про розпуск, а він мав такі повноваження згідно регламенту У С Х Д Українського союзу хліборобів-державників, і він оголошує про розпуск цієї організації. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцятого року Липинський створює нову організацію «Братство українських класократів-гетьманців». Це була його відповідь на листа гетьманських діячів, які е, пропонували йому відійти від гетьманського руху. За цим кроком стає публікація в газеті «Діло» Липинського «Розкол серед гетьманців», де з'ясовується вся ця справа і причини, з яких Липинський розпустив організацію, що він не хоче допустити маніпуляцію ані своєю ідеєю, ані своєю особою. І про те, що гетьман Павло Скоропадський фактично узурпував владу. Через декілька місяців, а саме в липні тисяча дев'ятсот тридцятого року, після того, як ще не була створена, власне, нова організація, у Берліні пройшов гетьманський з'їзд, на який з'їхалися представники від багатьох гетьманських організацій. Деякі з них пишуть листа до Липинського про те, що хвороба далася в знаки, що він є людиною, яка не відповідає за свої вчинки. І, власне, і цей крок і підштовхнув Липинського до розпуску У С Х Д. Але створення нової організації не зашкодило прихильникам гетьмана продовжувати своє існування. Через багато років гетьманич Данило писав у листі до Осипа Назарука про те, що гетьман фактично зібрав всі три гілки, і оскільки він бачив, що організація малоефективна, то у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році замість Українського союзу хліборобів-державників створив Союз гетьманців-державників, організацію, де управління всеціло переходило до рук гетьмана.
Слід сказати, що ця організація проіснувала тривалий час. Поруч з нею була заснована також Українська гетьманська організація в Америці. Ця організація існувала аж до дві тисячі одинадцятого року і після смерті її очільника Любомира Бея припинила своє існування. Очільником же Союзу гетьманців-державників була остання його керівниця, це Єлизавета Павлівна Скоропадська-Кужім, донька гетьмана Скоропадського. Після смерті, трагічної смерті від поранення Павла Скоропадського, деякий час, як ми знаємо, регентом була його дружина Олександра Петрівна Скоропадська. Потім рух перейшов під управління Данила Скоропадського. Після його трагічної смерті рух очолювала Марія і потім уже Єлизавета Павлівна. Вона передала всі архівні колекції, які належали гетьманському руху, до Східноєвропейського дослідного інституту у Філадельфії, і саме ця інституція і опікувалася спадщиною В'ячеслава Липинського. Свій земний шлях В'ячеслав Липинський закінчив чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцять першого року у санаторії Вінервальд. Він був на той час страшенно хворий, в нього було дуже слабке вже серце, і, власне, як записав його секретар Савур Циприянович, що причиною смерті стала не лише легенева хвороба, а і е, серцевий напад, якому лікарі вже не могли зарадити. За заповітом В'ячеслава Липинського він був похований у рідному селі Затурці на Волині, там, звідки він, власне, і походив. Поховали його через деякий час, провівши по, по всіх тих містах, найбільш знакових для нього. Панахіда відбувалася у соборі Святого Стефана, потім труна доїхала до Кракова і вже звідти на Волинь. Як згадували односельці, це була дуже знакова для них подія, адже зібралися всі селяни з навколишніх сіл. І перед труною, коли її вивантажили, то коні впали на коліна перед труною В'ячеслава Липинського. Як ми знаємо, радянська влада по-варварськи, як вона завжди це робила, віднеслися до могили В'ячеслава Липинського, польське кладовище або ж місце поховання цілої родини Липинських, і в тому числі В'ячеслава Липинського, було зоране. І, власне, лише десь на початку дев'яностих років, коли вже Україна стала незалежною державою, було відновлено і могилу В'ячеслава Липинського.
Як я вже згадувала, він продав свої листування, а за деякий час і всі свої чернетки, а також нотатки, записки продав Українській греко-католицькій церкві. Їх викупив митрополит Андрій Шептицький. І згідно заповіту у тисяча дев'ятсот тридцять другому році його довірена особа, секретар, найближчий друг і, власне, найбільше віддана Липинському людина Михайло Савур Циприянович відправив архів до Відня, де знаходилася філія Національного музею Української греко-католицької церкви. Розуміючи, що в Європі народжується нова світова війна, митрополит Андрей Шептицький вирішує залишити архів Липинського, а також здобутий на зберігання архів Західноукраїнської Народної Республіки, залишити цей архів у Відні і переховувати його до моменту, коли буде більш стабільна ситуація. Він доручає отцю Мирону Горникевичу опікування цими архівами, але під час війни, коли ставали вже більш, так би мовити, загрозливі умови для зберігання цих колекцій, Мирон Горникевич передає на зберігання ці архівні колекції в австрійський райхсархів, і там вони деякий час зберігалися. У сорок шостому році, коли радянські війська тримали окупаційну зону частини Відня, вони всіляко цікавилися і архівними колекціями, які належали колишнім, як вони вважали, громадянам України, тому намагалися їх повернути в Україну. В цей час, в тисяча дев'ятсот сорок шостому році, сам Мирон Горникевич переслідується уже радянською контррозвідкою. Він знайомиться чисто випадково з Євгеном Зіблікевичем, який в той час ще перебував у Відні. Євген Зіблікевич був відомим українським громадсько-політичним діячем, був одним з найближчих в оточенні Євгена Коновальця, був знайомий особисто з Василем Кучабським і дуже добре розумів ціну архіва Липинського. Отже, Мирон Горникевич розповідає Зіблікевичу про історію цього архіва, а також ділиться своїми думками про е, знайомство зі спадщиною Липинського. Виникає ідея про фільмування цього архіву з тим, щоб його вберегти е, при можливості, якщо він буде захоплений.
І вже після смерті Мирона Гарникевича за цю справу береться його брат Теофіл Гарникевич. Власне, з листування між обома діячами Теофілом Гарникевичем та Євгеном Зіблікевичем дізнаємося про цілу епопею, про те, як таємниче був мікрофільмований архів Липинського, як таємниче через дипломатичні канали копії цього архіву передавалися до Америки, і, власне, там ці копії з мікрофільму стали основою для вивчення спадщини Липинського. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Євген Зіблікевич з колом своїх однодумців створює Східноєвропейський дослідний інститут імені В'ячеслава Липинського у Філадельфії. Це стала та перша установа, яка і зайнялася вивченням усього комплексу документів, а саме наукової, публіцистичної і епістолярної спадщини В'ячеслава Липинського. Було е, започатковано великий проект на двадцять п'ять томів, в який мали увійти всі ці листи, які збереглися в архіві Липинського, а саме копії листів Липинського до різних адресатів, чернетки цих листів або листи до В'ячеслава Липинського. Інститут зміг підготувати як видання наукових праць, а це, зокрема, «Україна на переломі», листи до братів хліборобів, Станіслав Міхал Киричевський, так і перший том листування В'ячеслава Липинського, а також перший том суспільно-політичних праць. Робота над цим проектом тривала тридцять довгих років. Особливо хочу згадати ім'я Романа Залуцького, людини абсолютно відданої спадщині В'ячеслава Липинського і праці В'ячеслава Липинського, які разом з Євгеном Зіблікевичем відчитували тексти копій з мікрофільму. Це титанічна була праця, тому що е, і якість інколи цих копій була не дуже добра, та й сам мікрофільм, це, як ми розуміємо зараз, це вже е, ну, справа технічно, е, так мовити, відчитувати ці тексти з таких носіїв дуже важко було. Дуже важливу роль у збереженні і надбанні спадщини В'ячеслава Липинського відіграв і отець Теофіл Гарникевич, який в свій час підписав лист до В'ячеслава Липинського з тим, що він відійшов від управління гетьманським рухом.
Вже працюючи над спадщиною Липинського, Теофіл Гарникевич писав у листі до Євгена Зіблікевича, що йому дуже важко читати листи Липинського і його нотатки, що це ані не цікаво, ані приємно слідкувати за тим, як ця хрустальна чиста душа, тобто В'ячеслав Липинський, очевидячки згорала на жертовнику любові батьківщини, або радше на кострі, на якій її, зв'язано великою любов'ю до України, поклали такі сини тієї України. Він з біллю переживав те, що читав в листуванні В'ячеслава Липинського, і, зрештою, потім йому вдалося здобути ще чимало оригінальних і документів, а також він побував в цьому будиночку в Бадегу, який належав Липинському, і який він після своєї смерті заповідав пожиттєве мешкання в цьому будиночку своїй домоуправительниці Юлії Розенфельд, молодій на той час, коли вона почала у нього працювати у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, і яка доглядала його до останнього дня життя. Ця була вірна жінка-домогосподиня, без якої Липинський не міг прожити, адже він був дуже хворий. І наостанок хотілося б сказати таке, що ті високі моральні і етичні якості, які нам В'ячеслав Липинський і у своїй творчості, і у своїй епістолярії заповідав, вони ще значною мірою не оцінені. Як тільки зараз приходить до нас розуміння його слів, що ніхто не збудує для нас українську державу, якщо ми самі її не збудуємо, і ніхто з нас не зробить нації, якщо ми не захочемо стати нацією. І не менш важливі його слова про те, що українська нація не поза нами, а в нас самих, і твориться вона повсякчасно творчою працею кожного з нас.